До наших захисників. Ви всі тут сидите, шумите, говорите про своє, вам начхати на те, що відбувається. І ніхто з вас не прийде на суди до бойових офіцерів, яких як найбільших московських зрадників закували в кайданки і тримають у скеляних клітках, не дозволяючи ані гідного суду, ані зрештою верховенства права. Але я думаю, що саме ви тоді являєтеся найвищими зрадниками. Тому що так розправлятися з бойовими офіцерами, які далеко не перший, не другий, не третій рік боронять українську державу, можуть лише московські посіпаки, так знущатися над ними в судах, які тотально керовані з Банкової, можуть лише московські посіпаки. Так карати за захист української держави можуть ті, які є зрадниками України. Тому питання: слуги на кого працюєте? Бо я бачу на Московську Федерацію. Кому служите слуги?